Також, друзі, давайте покажу вам, що по газонокосаркам від компанії Райобі, можливо, вам буде цікаво. Ось така газонокосарка з двома батареями по сорок вольт на шість ампер годин. чотириста п'ятдесят чотири долари коштує. І ось такий монстр з однією батареєю на десять ампер годин вісімдесят вольт. Це просто капець. тисяча чотириста доларів замість тисячі дев'ятсот дев'яноста дев'яти. Ви тільки гляньте на цю махіну. А, якщо чесно, отаку, такого розміру газонокосарку я вже відправляв в Україну, тільки бренд Іго. До речі, по доволі приємній ціні. Ось таку газонокосарку на тридцять інчів шириною, ну, я ще не відправляв і, чесно кажучи, не знаю, яка буде її вартість. Я маю на увазі вартість доставки. Але можу дізнатись. Велетенська, велетенська газонокосарка. Всі інші в порівнянні з нею просто маленькі, <laughs> маленькі косарочки. Але дивіться, є від а, Райобі. Ось газонокосарка двісті шістдесят дев'ять доларів з однією батареєю на сорок вольтовою батареєю на шість ампер годин. Є ось така за триста чотирнадцять доларів, вже побільше розмірами. Також одна батарея сорок вольтова на вісім ампер годин йде в комплекті. триста вісімдесят чотири долари коштує ось така газонокосарка. Дві батареї сорок вольтових йдуть в комплекті на шість ампер годин. І давайте зараз трошки далі пройду, покажу вам DeWalt, Milwaukee і Makita.